Вітаю вас, малята! Подивіться, що ви бачите на малюнку. Це українська хата. Ще її називають дім, будинок, оселя, домівка. Хата, як і людина, може сумувати, веселитися, може бути злою або плакати, чи навпаки посміхатися. Зараз ми з вами подивимось, хто живе у хатинці. Зустрічає нас тут дівчинка Даринка, її рідний брат Михайло, її мати Олена та батько Василь. Вони дружня родина і хочуть нас познайомити зі своїми родичами. Це тітка Маричка, а це дядько Тарас. Це Катруся, а це Микита. Катруся та Микита – двоюрідні сестра та брат для Даринки та Михайлика. Це бабуся Оксана та дідусь Микола. Вони батьки матусі та дядька Тараса. А це бабуся Одарка та дідусь Панас. Вони батьки батька та тітки Марички. Це великий рід, рід як велике дерево, де бабусі та дідусі – це стовбур та коріння. Батьки – то є гілки, а діти – це маленькі листочки. Сім'ї бувають різні – великі, маленькі. В народі кажуть, дерево міцне корінням, а родина сім'єю. Людина без роду, як листок відірваний від дерева. Колись у кожній українській оселі були обереги, щоб в родині панувала злагода і щастя. Дивіться, в мене є картина, калина, рушник, лялька-мотанка, горщик, книга. Як ви гадаєте, що з цього є оберегом? Рушник, калина та лялька-мотанка. Малята, погляньте, який гарний віночок з українських квітів. Всередині віночка карта України, нашої держави. Бо кожна українська родина, і ваша також, це частка України, міцна, щаслива сім'я, міцна країна. Шануй свою родину, найкращу і єдину. Бо у великій світі це вічний оберіг. На все добре, малята, цінуйте і бережіть свою родину.